Місцевий час – це час меридіана даного місця, який визначається положенням Сонця. Він зумовлений розташуванням місцевості на певній географічній довготі. Місцевий час різниться в усяких двох пунктах, довготи яких не однакові, тому місцевий час залежить не від географічної широти, а від географічної довготи. Для зручності відліку часу всю поверхню Землі розділили по меридіанах на 24 годинні пояси. Час кожного годинного поясу відрізняється від наступного на одну годину. Нумерація поясів від 0 до 23 ведеться із заходу на схід від Гринвіцького меридіана. Місцевий середній поясний час Гринвіцького меридіана прийнято за всесвітній. У всіх пунктах, розташованих в межах одного поясу, в даний момент той самий час. Поясний час – це час певного годинного поясу Землі. Протяжність території України із заходу на схід становить 22 градуси. Уся Україна має один час – другий годинний або східноєвропейський пояс. Нульовий пояс має назву західноєвропейський, а перший – середньоєвропейський. Годинні пояси і в інших країнах не завжди проходять по лініях меридіанів. Їхні межі проходять по державних кордонах або адміністративних межах. Такий поділ є зручним для організації життєдіяльності жителів країни. Для розмежування місць, які в один і той самий момент часу мають календарні дати, що різняться на одну добу, на поверхні земної кулі проведено умовну лінію зміни дат. Вона проходить по найменш населеній території 180-му меридіану. Під час плавання із заходу на схід через кожні 15 градусів довготи, один часовий відрізок, годинник переводять на одну годину вперед. Якщо судно здійснить кругосвітне плавання, то по судновому часу набігає одна зайва доба. Під час плавання із сходу на захід, навпаки, через кожні 15 градусів довготи годинник переводять на одну годину назад. І за період кругосвітнього плавання одна доба зникає. Якщо корабель пливе із заходу на схід, то під час перетину 180-го меридіана одна й та сама дата повторюється двічі. Під час перетину цього ж меридіана із сходу на захід одна доба пропускається. На північному і південному полюсах усі меридіани сходяться в точку, їх не можна віднести до жодного годинного поясу. Тому прийнято вважати, що там діє всесвітній час за Гринвічем. Однак на американській антарктичній станції Амундсен-Скотт діє час Нової Зеландії, тому що саме звідти здійснюють авіарейси на цю станцію.